І зараз в наявності ось такий тример машинка для стрижки. Значить, це в нас е, провід... е, машинка сама дротяна. Ось, ось так вона виглядає, подивіться розмір. Тобто це, грубо кажучи, як ось такий дротяний тример. Значить, тут у нас є ось такий ніж, ще є ніж на тут е, дрібний зуб сорок міліметрів, е, ширина зрізу, тут ширина зрізу тридцять п'ять. Ще є ширина зрізу, ну тут, по-моєму, два міліметри. Ось такий комплект, ціна сімсот п'ятдесят гривень, працює від мережі, а також є насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Тому, в принципі, кому потрібно, кому подобаються ось такі мережеві машинки, то можете звернути увагу. Зручно, що це і приємний е, корпус, тобто він компактний, і також, що є ножі різні, насадки, тут ось zero, тобто нульовий зріз. Тому це як три в одному. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Детально можна почитати на нашому сайті trimmer dot in dot ua, Інстаграм, Viber, Telegram. Будемо раді співпраці з вами.